Ви ні за що не здогадаєтесь, навіщо Анастасія Приходько у літаках ховається у туалеті. Чому Даша Астаф'єва морить себе безсонням, а Альона Вінницька літає на дивані? Тож дивіться наш рейтинг перельотів. Далі. На п'ятій позиції найсексуальніша співачка з дуету «Нікіта» Даша Астаф'єва. На четвертому місці шоумен та співак Андрій Данилко. На третій сходинці поп-рок співачка Альона Вінницька. На другій сходинці співачка Женя Власова. Перельотів боїться сильніше за апокаліпсис. На першій сходинці учасниця минулорічного Євробачення співачка Анастасія Приходько. Після того, як у кіні побачила криваву сцену авіакатастрофи, страшенно боїться літати. Сьогодні рятує себе пляшечкою валеріанки чи корвалолу, який бере у салон літака. А при першій ж турбулентності підривається з місця та біжить до туалету. Ні, не від страху підмочити штанці, а через обізнаність. Начиталися статистики, що саме у туалетній кабінці в хвості літака найбільша ймовірність вижити у авіакатастрофах.